До скверу імені Шевченка на прогулянку разом з мамою прийшов восьмирічний Гліб. Хлопчик каже, нині тут займається творчістю.
Я побачив на сайті, що тут відбуваються різні класні заходи, і мені дуже сподобалося.
У сквері неподалік фонтанів локацію розгорнули працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Цьогоріч тут вперше стартував захід «Читання в парку».
Насправді з багатьма нашими читачами ми познайомилися саме тут. Потім ці дітки із мамами приходять до нас, наприклад, на заняття за програмою EOP Kittens. Потім приходять вони до нас читати, приходять за програмовими книгами. Тому це як таке перше знайомство в такій неформальній обстановці на свіжому повітрі. Тут вони можуть і пограти в ігри, і погратися такими пальчиковими іграшками, і поліпити, помалювати.
До книгозбірні під відкритим небом сьогодні прийшла і дев'ятирічна Уляна.
Мені на цій локації подобається читати на свіжому повітрі. На вулиці свіжо, вітерець дує, а вдома жарко. Я читала про тварин всякі книжки.
Вікторія Рогульська каже, імпровізовану книгозбірню тут організовують 10-й рік поспіль. Цьогоріч запрацювали вперше і вже зустрічають постійних відвідувачів бібліотеки.
Можливо, дитині зайти до бібліотеки чи купити книгу немає такої можливості. Але це все якесь таке, знаєте, ефект випадкового знайомства. Ну, от дитина йшла парком, підійшла до нашої локації, ми запросили, вона сіла на килимок, і тут, можливо, якийсь такий момент, коли ця книжка дуже навіть стала в нагоді, якимось вона стала чи заспокоєнням, чи дитина відволіклася, чи вона знайшла якогось героя, який подобається. І, можливо, ця дитина досі і не читала, але от з цього моменту так склалося, що книга вже є в її житті. В сучасному світі книга, можливо, комусь здається, що це такий, може, якийсь непотрібний, не знаю, процес читання непотрібне, але насправді таке монозаняття, воно надихає, воно надає дуже багато сил. Мало того, воно розвиває і уяву, і наш мозок.
Локація працюватиме до кінця літа. На дітей чекають щовівторка з 11 до 13 години. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.